Інформаційно-комунікаційна кампанія щодо розумного поводження з відходами наразі на етапі підсумків. Що вдалося зробити та як це вплинуло на громадську думку, обговорили під час засідання робочої групи проєкту. Онлайн до зустрічі приєдналася керівниця інституційного напряму проєкту Юлія Свєженцева.
Ми з вами не прощаємося, а будемо ще в наступних наших проєктах змінювати реальність навколо нас, створювати таку Україну, яку варто боронити.
Більше трьохсот олександрійців, переважно школярів та молоді, долучилися до інформаційної екологічної кампанії. Масштабна екоконференція підтвердила свідоме ставлення молоді до сортування сміття та готовність стати амбасадорами цього напрямку у громаді.
Проводили круглий стіл на тему «Сміттєва криза. Новітні підходи до сортування сміття». Знову ж таки, були запрошені фахівці, які розповідали про реаль-, сучасні реалії в Олександрійській громаді, які відбулися. Запрошувалися експерти, які розповідали про успіхи в інших громадах і інші досягнення. Також проводили еко-ігри для підлітків і для молоді. В цікавій формі розповідали про важливість сортування сміття.
Паралельно триває проєкт за грантом у школах. Конкурс серед команд навчальних закладів завершиться шостого червня. дванадцятого оголосять переможців, повідомила керівниця проєкту Любов Мороз.
Були заплановані щотижневі фото і відеозвіти, які повинні були готувати саме школярі. Раз на протязі конкурсу кожен навчальний заклад повинен був створити, знайти ролик і створити вікторину. Окремо для школярів першого-четвертого класу, вони в більш такій простій формі, мультяшній, і для середніх і старших класів, це п'яті-одинадцяті класи, це інші повинні були бути вікторини. І у нас був створений чат, в якому могли голосувати і батьки, і родичі, і вчителі, і самі діти. І є шкала оцінювання. І якраз по завершенню, після шостого червня, буде оцінюватися, скільки балів набрала яка школа, і тоді вже будуть визначені переможці.
Про те, що результат проєкту помітний вже сьогодні, зазначила заступниця міського голови Ірина Чемерис. Наголосила, що в окремих мікрорайонах міста незабаром комунальники встановлять контейнери для сортування побутових відходів.
Ми бачимо цей результат, бо є звернення від громадськості щодо сортування, ну, потреби в сортуванні сміття. Я знаю, що зверталися до міського голови з приводу допомоги в сортуванні. Тому резонанс пішов і, дякуючи такому потужному зараз десанту, який ми організували разом з нашими партнерами, ми маємо сформовану суспільну думку. Тому ми вже говорили із керівником управління житлово-комунального господарства про те, що у нас є Екологічний фонд, і ми зможемо в декількох мікрорайонах нашого міста поставити баки для того, щоб було сортування не лише по навчальних закладах, а й взагалі для містян у нашому місті.
На двадцять шосте червня запланували засідання ще одного круглого столу вже за результатами грантового екопроєкту у школах.